Всім привіт! З вами Ніка, Полька
І мама Нікі.
і розпаковочка. Я не знаю, яка там буде.
Допомогти?
Класно. Зато в пакетику вона даже. Да. Покажи всім, яка там буде.
Готові?
Wakuku, а де моя шапка?
Ну, це без шапки, бо це з вушками. То ті, що без вушок ідуть, з шапками. Ось які вушка в неї блискучі. І вони приємні на дотик, дивись, антистрес.
Дивись. А Поля нам стоїть.
Ага.
Привіт, зайчик. Одна в нас, одна в нас була, от такі. Ой. Покажися вже вже. От такі.
Трошки помнулася в дорозі, але нічого, зараз ти розрівняєш.
Оце дивиться на неї, а та дивиться вверх.
І Полька дивиться <laughs> кудись.
<laughs> Уже вона.
Полінка. І що?
Класно.
Маєш двох подружок?
Угу.
Дивися, в тої бантик оранжевий. Якраз так співпали, оранжеве.
Да. Ми якраз такої малювали.
Та, точно, ми таку малювали, але бач, як воно співпало.
Да.
Оранжевий тут і оранжевий ця сюрпризом.
Ну,
Попалася. Все, вітаю тебе з обновочками. Ігрульками.
дивіться, які тут точки маленькі.
Зато тут очки не маленькі. <laughs>
Ладно, всім пока, з вами була Ніка.
І мама Нікі.
Та покажи. І Полька там.
І, по... і Полька. Кс-кс-кс. Своєї кружечки п'є водичку.
Ладно, всім пока, з вами була Ніка.